Всім привіт! З вами Пригоди на всі сто. В цьому фільмі я хотів показати невеличкі нарізки, котрі не вошли в інші фільми. І що саме головне, ці нарізочки були зроблені до війни. Буває таке, що якби ти знаєш, що в тебе є нарізочка, але ти не знаєш, в який фільм його засунути, так воно лежить, лежить. І от цей момент вже настав і дочекалися. Принаймні, перший фільм з цих нарізочок я зроблю, і там подивимося, що ви мені відповісте, подобається вам такий контент чи ні. Ну, а зараз я розповім про локацію цього моменту. Цей момент був зроблений у двадцять першому році в місті Чорноморськ. Спочатку була підводна зйомка зі дна Чорного моря, а по кругу є саме місто.
две тысячи двадцать второй год. Киевское море. Украина forever. Лютеж.
Ну а зараз ми перенесемося у Німеччину, десь в районі Вестфалія. Я вже не став знімати многокілометрову корку, і це вже кінець цієї корки. Тут можна побачити, що дві полоси вже заблоковані, і машини йдуть по одному пасу, а другий пас це є аварійний. І як я казав багато разів, в німцях е, хватило би однієї полоси закрити, щоб була многокілометрова корка. А тут закрили цілих дві. Багато людей могли би поміркувати, що знову роблять дорогу. Але в цей випадок сталася чрезвичайна ситуація. Але і в цих випадках водії солідарні, і це по всій майже Європі. Ніхто не свариться і не бібікає. Ну, а тим часом ми під'їжджаємо до події. Можна побачити, скільки стоїть е, машин, котрі сповіщають, що спереду щось коїться.
І тут побачив мене поліцейський. Щоб не отримати мандата, мене прийшлося закрити зйомку. А в цьому відеосюжеті я хотів показати зльот байкерів. З лівої сторони можна побачити багато, дуже багато мотоциклів. Я сподіваюся, що вам подобається такий формат відео. Ставте вподобайки, щоб розповсюджити це відео, щоб інші люди змо- могли побачити це відео. До побачення!